Можемо? Починаємо? Хвилююся. Привіт! Мене звати Юлія Рибчинська. Мені двадцять п'ять років і я акторка. Я займаюся акторством уже понад один рік. Я закінчила телешколу один плюс один, акторське відділення зіркової школи «Шоу Макс» та ще одну творчу акторську школу. Я володію чотирма мовами – це українська, на жаль, російська, трішки англійською та румунська. У моєму творчому доробку вже ролі у таких серіалах, як «Сліпа», «Гуцульська відьма», «Картина по номерах», «Лавандове поле» та «Портрет на щастя». Серед моїх хобі це курси візажу, макраме, перегляд серіалів, вивчення іноземних мов, кулінарія, а також по вихідних я їжджу на самокаті. Мої друзі кажуть, що я весела, активна, енергійна та добра. Сподіваюсь, ви також це зможете відчути. Сподіваюсь на нашу подальшу співпрацю. До зустрічі на знімальному майданчику. Мій номер телефону нуль дев'яносто п'ять нуль три.